Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує: дії у випадку вибуху. Оцініть ситуацію. Якщо є травми, надайте собі допомогу. У першу чергу зупиніть кровотечу. Якщо уражені очі, прикрийте їх долонею. Не виймайте з очей сторонні предмети самостійно. Захистіть органи дихання хусткою або частиною одягу. Якщо немає травм, швидше залиште небезпечну зону та надайте допомогу іншим. Опинившись у завалі, зберігайте спокій і зорієнтуйтеся, де ви, чи є вихід, чи є поруч люди. Відсуньте гострі предмети, захистіть від пилу рот та ніс частиною одягу. Якщо уламками затиснута частина тіла, прийміть більш зручну позу та масажуйте затиснуту частину для циркуляції крові. Не запалюйте вогонь, сигналізуйте рятувальникам про ваше місце знаходження. І пам'ятайте, людина здатна витримати спрагу й голод тривалий час. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.